Зробили човен під замовлення Baltic 420, Навігатор Baltic. Жорстка палуба. За основу взяли човен 390 Baltic, збільшили внутрішнє пространство та концовку балону змінили. Встановили стронгер систему на площадку та пустили захисну смугу для того, щоб при підйомі якоря він не бив пластик. Додатково встановили захисну смугу по балонам. В базі йде 12 см, зараз по 36 з кожної сторони для експлуатації на лафеті. Що ще ми тут зробили? Ну, де невеличке посилення брусом в носовій та кормовій частині. От. Встановили додатково два спінготримача в кормі зліва та справа. В принципі, тут ще по спецзамовленню йшов тент транспортувальний. От і все, в принципі. Такі човни робимо. По спецзамовленню можете звертатися в нашу компанію.